Всіх вітаю! Близько двох місяців тому, як замовив деталі, хотів зробити акумуляторний блок живлення. Відповідно, зразу додати паяльну станцію, також зарядку для пристроїв, відповідності для ноутбука. Закинув, нарешті він щось зібрав. Хотів використовувати такий модуль, але, але не влазить ніяк в корпус. Відповідно, навіть тут не дуже влазилось, прийшлося спиляти трошки плату, трішки сам корпус блока живлення. Не хотів використовувати більший корпус. Власне, якось так. Далі оприділитися, чи це буде шість ес чи сім ес. Для цієї плати краще сім ес, але тридцять вольт, мабуть, контролер Т дванадцять не витримає. Тому, скоріш за все, буде шість ес. Балансуються акумулятори. Далі зварюємо їх і побачимо, що з цього вийде. Тут в цілому лишається ще багато місця. Фу, можна, в принципі, сюди засунути або блок живлення, вмонтувати, або вирізати і зробити, як я робив на цьому приладі, місце під провода і тому подібне. Вифрезерувати цю панельку, щоб вона відкривалася, закривалася, як варіант. Плата підпилялась. Ну, це накинув, інших зараз немає. Ну, в цілому я задоволений. Наскільки я зрозумів, ці контролери так себе поводять. Цей більш кращий. Це зробили копію даного, але йому далеко до цього, звісно.